Так, вітаю всіх на новому відео. Сьогодні у нас буде така коротенька прогулянка по Личаківському району з Кривчиць на Майорівку. З району вулиці Бігової, тракту Глинянського через вулицю Лодія, через південну і північну частину Винниківського лісопарку, через вулицю Личаківську до Медових печер, повз гуртожитки Львівського національного університету імені Івана Франка, мототраса, джерело і так далі. Зараз ми знаходимося на вулиці Тракт Глинянський. Ця дорога переходить в вулицю Лодія і вона веде прямо в північну частину Винниківського лісопарку. То в напрямку вулиця Бігова, це в напрямку вулиці Богданівської, там проходить залізнична колія, про яку вже є відео на каналі. Посилання десь буде тут або в коментарях. А якщо йти в цю сторону по вулиці Лодія, то можна вийти так само в Винниківський ліс, але в напрямку Чортових скель. Сюди, тут ще один захід, Винниківський ліс. Тут є коротенька стежка, по якій можна вийти через березовий ліс до вулиці Личаківської. Ось прямо йде оця стежка під гору. По ній можна вийти на вулицю Личаківську. Так от ми зайшли в північну частину Винниківського лісу. От по ліву сторону можна бачити, це березовий ліс, де можна збирати березовий сік. Відео так само є на каналі, можна подивитися. Тут багато людей приїжджають весною. Дуже велика частина такої березового лісу для збирання соку. Прямо ця стежка вона веде якраз от на вихід, це з Винниківського, північної частини Винниківського лісопарку в напрямку до вулиці Личаківської. Далі за вулицю Личаківську йде наступна частина лісу, до якої зараз ми дійдемо. До речі, от люди ще гриби збирають, вже листопад фактично. Але кажуть, що ще є. Ну тут просто воно під листям. Тут багато різноманіття грибів, є як білі, польські, підберезники, відповідно. Так тут, до речі, прямо серед лісу така пам'ятка є, братська могила, яка була побудована єврейською громадою. Пам'ять тих людей, яких було вбито під час років Другої світової війни. Вони мешкали тут якраз в околицях міста Львова. Ну, тут можна йти і направо, можна і прямо. Всі дороги ведуть в одне місце, тому можна йти любою. Тут, до речі, поряд так само знаходиться дім єнота. Можна прийти, подивитися, погладити, побавитися з ним.
Це ось ми вийшли з північної частини Винниківського лісопарку. Ось внизу проходить вулиця Личаківська, яка йде в напрямку до Винників. І далі видно вже південну частину Винниківського лісопарку, куди ми зараз рухаємося. Це не доходячи от до південної частини Винниківського лісопарку, ми знову і знову ж таки натрапляємо на цей унікальний об'єкт в місті Львові. Це залізниця, яка проходить зараз від станції Підзамче і фактично зараз на даний момент доходить до дріжджового заводу «Ензим». Ось там внизу. Колись давно вона взагалі проходила аж далі до Перемишлян, тільки лише під час Другої світової війни була знищена. Це є фактично її кінцівка. Тут вона в такому стані, на жаль, занедбана, але от буквально трошки далі пройти, вона в цілком пішохідному стані. Нею можна пройти от, фактично від вулиці Богданівської аж до Шевченківського гаю. Дуже гарні мальовничі місця. Частинка цього пішохідного маршруту так само є на каналі, можете подивитися, посилання буде в коментарях. Це ось ми звідси вийшли, вулиця Личаківська, піднятися вверх перехрестя вулиці Личаківської тракту Глинянського. Ми рухаємося прямо в південну частину Винниківського лісопарку, а прямо буквально метрів 100 це вже оцей дріжджовий завод «Ензим», куди на даний момент доходить залізниця. Ще років буквально 10-15 назад вона експлуатувалася, з Підзамча до заводу возили певні товари. На жаль, на даний момент вона не функціонує. Насправді унікальний об'єкт, дуже мало міст в Європі мають таку залізницю в місті. І перспективно дуже крутий і класний туристичний маршрут міг би бути. Надіємося, що колись прийде час і її відновлять в тому чи іншому виді. Це у нас чергова станція біля унікального об'єкту, насправді сакрального для вулиці Личаківської і її громадян. Ну ось ми спустилися по вулиці Дріжджовій від вулиці Личаківській і зараз заходимо в наступну частину, в південну частину Винниківського лісопарку. І будемо нею рухатися аж до самого кінця. Вулиця Дріжджова, тому що от можна побачити, буквально 50-100 метрів розташовується сам дріжджовий завод «Ензим».
Нагадаємо, що заборонено по Винниківському лісу їздити на транспорті, тобто мотоцикли, баги. Це абсолютно заборонено, це природоохоронна територія, це заказник. І прикро, коли замість того, щоб насолоджуватись тишиною лісу, ми чуємо рик мотора, ми бачимо, як псується земля, псується флора і фауна, скоріше за все, теж страждає від цього звуку. Тому сподіваємось, що влада вжиє заходів, все-таки дійсно заборона буде втілена на практиці.
До речі, далі по маршруту, куди ми йдемо в напрямку Медових печер, збоку нам Майорівці розташовується славнозвісна мототраса, яка існує вже з 70-х років. Там можна вільно кататися на гірських мотоциклах, квадроциклах і чому подібне, скільки хочеш. Але чомусь люди вибирають, замість того, щоб користуватися трасою, яка іменно призначена для цього, вони от псують цей унікальний старовинний ліс. Мабуть, якби це було в Європі, після першої поїздки, такої поїздки, це б закінчилося. Але, на жаль, в нас вседозволеність і безнаказаність, скажімо так. Просто дуже величезні перепади висот. На жаль, на камеру цього не видно, але просто спуск дуже різкий, потім знову підйом. Це яр, який проходить через Винниківський ліс. Дуже пейзажно мальовничий. Це дуже гарне місце. Отут якраз центр, де сходяться три яра. От можна подивитися, оцей яр, він спускається звідти ти і ззаду один. Дуже багато повалених дерев. Так, це ось ми піднялися з південної частини Винниківського лісопарку на вулицю Стешенка. Прямо по ній зразу виходимо на вулицю Медової печери. Це вже фактично ми біля самих печер. Туди, на цю вулицю, можна піднятися різними стежками. Насправді, ми йшли просто по яру, але тут є одна стежка, йде друга стежка. Ними можна вийти фактично сюди без проблем. Так от ми фактично доходимо вже до вулиці Медової печери, вона буквально 25 метрів звідси. Позаду мене знаходяться гуртожитки університету Франка.
На вулиці Медової печери нарешті зроблено ремонт зовнішній. Не знаю, скільки років цього не було ще, як я вчився, я тут не жив, але бував в гостях. Мій тато тут жив. Років 40, напевно, цього ремонту не було. Нарешті можна побачити, якийсь косметичний ремонт зроблений. Але також цікаво, чи працює ліфт, тому що, як ми знаємо, скільки поверхів? 13 поверхів. Ліфт не працює і винести сміття чи води набрати постійно треба вверх-вниз, вверх-вниз. Я думаю, не працює, тому <laughs> нема що надіятися. Але ну, вже хоча б щось тут. Насправді, наскільки я пам'ятаю, це в цьому задньому це мехмат жив, історики, філологи і ще, можливо, якісь факультети, вже точно не пригадаю. Ну, в основному так там. Так, це ми вже вийшли фактично на вулицю Медової печери. Зараз рухаємося кусочок прямо і далі у нас направо поворот на самі печери, на мототрасу і на джерело. Зараз дуже унікальна насправді подія відбувається. Ось якщо подивитися наверх, от як в Україні можна збільшити квадратні метри. Це унікальна технологія, на жаль, не запатентована і в світі не використовується, вона тільки в нас. Це феноменально. Так, рухаємося далі по вулиці Медової печери, буквально ще трошки далі буде поворот направо до самих печер. Ось чергове нагадування. В перспективі буде захист. ППО не так захищає, як капличка. Пацани на явах. Так, це вже ми вже дійшли до самого, скажімо так, парку Майорівки. Можна побачити це оголошення про мототрасу, про яку вже згадувалося, міжнародна мототраса. З 70-х років існує. Свого часу була дуже популярна в Європі і в світі. Дуже багато тут проводилося змагань. Не знаю, як зараз, але, як бачимо, є банери, відповідно, якийсь, мабуть, заїзд був. Дуже багато було нюансів з забудовою, тому що кілька разів планувалося це все забудувати, але якось місцеві це відстояли, жителі міста Львова, і вона по сьогодні збережена, існуюча, тому хто хоче, може приїжджати собі вільно тут кататися, замість того, щоб знищувати якісь заповідні зони, в тому числі як Винниківський ліс. Ось. Далі прямо дорога вона веде до самих печер, і звідти буде якраз вид гарний на саму мототрасу.
Скоріше за все, сьогодні якийсь заїзд був, чи що? Ну, видно, якісь учасники, банери розвішені. Дуже зручна, класна ортопедична лавочка. Можна компанію посидіти, відпочити. Це тут якраз стою посередині дороги, от вона отак проходить. Тому кому бракує адреналіну, може приїжджати. На камеру не передати цих кутів підйому і спуску, ну це просто 45 градусів елементарно. Якщо спуститися вниз, можна дійти до джерела. Як кажуть, святе освячує, виліковує, ну і так далі. А сюди це от в напрямку до самих же печер. Це ось ззаді за спиною вже сама медова печера, або медунка, як ще її називають. Це ось ми вже стоїмо перед геологічною пам'яткою місцевого значення Медовою печерою. Це є печера не природнього походження, а штучного походження. Вона утворена і розроблялася в 850-х, плюс-мінус цих роках, і тут видобували вапняк. Вапняк кольору, ось, якщо зверху подивитися, ось такого жовтуватого, і саме через то вона спочатку називалася Медунка, Медова, і відповідно через то саме так називається, відповідно вулиця Медової печери так само називається в честь цієї печери. В даній печері утворено кілька залів під час видобутку вапняку. Основний при вході, там стоїть центральна опора. На жаль, нашими людьми дуже багато тут відбувалося всяких різних заходів, скажімо так, грубо кажучи. Сміттєзвалище було, тут сміття спалювали, і через то можна побачити отакі чорні нальоти, це все через дим, через вогонь, через спалення сміття, багаття і тому подібне. На жаль, тут є так само і темна сторона цієї місцини. Тут росіяни виконували суди над людьми і виконували розстрільні суди. Дуже багато можна знайти по сьогодні сліди від куль навколо і тут біля печери. Якщо зайти всередину, можна побачити оце центральна зала. Вона така досить мальовнича, центральна опора збереглася. Тут дуже багато приходить людей, тут багато різних написів наскальних, скажімо так. Центральна зала, потім є прохід в бокову залу. Там сонце не проникає, там дуже темно, там нічого не видно. Навіть якщо зайти сюди, температура дуже сильно падає. Тут навіть при зовнішній температурі, яка зараз є плюс 18, плюс 20 градусів, от відійти буквально 15-20 метрів, ну, відчувається температура близько нуля. Аж пара йде з рота. Так, ось це є прохід в другу залу. Вона є повністю ізольована. Туди сонячне проміння не проникає, там дуже темно, треба йти з якимось освітлювальними приладами. Можемо трошки зайти, але треба дуже акуратно. Так, це є оця друга зала.
Бачимо дуже старовинні надписи.
О, тут бачиш, як темно. Нічого. Бачите, то сильні ліхтарик, не то, що в діда. Хто там намальований? Якийсь Робінзон Крузо.
Це стародавнє поселення, що колись людей не існувало, в Львові вже жили.
Ну, так я як був дитиною, тут є ще одна кімната там.
Та, але там прохід трохи вже за цей.
Як ми коли туди лазили по-пластунськи, зараз я би вже туди не поліз, ну але тут є одна, дві, три, і там ще такий балкон своєрідний, коли сказали. Я не знаю, що він існує на сьогоднішній день, бо раніше вони можна було подивитись, походити.
Угу.
Ну, як походити? З уроків тікали і тут ховалися.
Ну та.
То згадувати тепер тільки можна, знаєте, такі приємні спогади, а і дивитися там головою, щоб ти не вдарився в стелю. О там.
Боюся трошки.
Боїшся? Ну не бійся, добре, розвертайся. Раз і добре.
То що якісь люди, певно, до динозаврів малювали.
Може. <laughs> Люди малювали всяку ерунду, хто що хотів, отам є хід.
Та, тут цього.
Там є хід. Можна туди по-пластунськи заповзали, туди в третю кімнату. Ну, але то було давно, дуже давно, я навіть не знаю, років 60 назад.
Оскільки ось це місце, воно дуже мальовниче, і збоку розташовуються гуртожитки. Тут дуже часто студенти проводять різні пікніки, відпочивають. Ми так само колись тут були. Тому вирішили теж після довгої прогулянки перекусити. До речі, не рекомендуємо вживати вам алкогольні напої, але от виробництво місто Львів унікальний оздоровчий напій на травах при додаванні до чаю, до різних напоїв, дуже гарно виліковує різні хвороби. Рухаємося в напрямку до джерела.
Ми прийшли до наступної пам'ятки нашого маршруту – це джерело життя. Ще одна священна місцина для віруючих. Є повірування, що якщо окунутися в цю воду, то отримуєш благословення Матері Божої. Для цього тут навіть облаштовані кабінки для переодягання.
Дана вода вже тече близько 14 мільйонів років. І вона має унікальну сполуку бікарбонат. Завдяки їй нижче по течії струмка можна побачити унікальні утворення, які утворюється вода. Дуже цікаво і дуже мальовниче.
Освячення. Сила. І так, ми вийшли з парку Майорівка, зробили таке величезне коло. Ну, не знаю, чи це буде видно. І ось там вуличка так повз Емілі Резорт. На жаль, дачники і той самий Емілі Резорт перегородили всі стежки, і неможливо вийти нормальною дорогою сюди на центральну, на вулицю Личаківську. Цією дорогою повз навколо по ось ці вулички ми сюди вийшли, піднялися вверх. Зараз ми перебуваємо біля вулиці Личаківської. Насправді ось цей вхід в Винниківський ліс. І по цій стежці можна вернутися фактично в першопочаткову точку, звідки ми почали наш маршрут. Получиться таке величезне-величезне коло. Але і звідси можна так само сісти на маршрутку і переїхатися до Львова чи до Винників напряму. Загалом карта маршруту буде опублікована зараз, я покажу скріншот, скільки вийшло кілометрів. Дуже гарний мальовничий маршрут, всім рекомендую. Особливо частина Винниківським лісом, частина Майорівкою. Дуже, дуже атмосферно, дуже мальовничо. Ходіть пішки, досліджуйте свої райони, досліджуйте краєзнавство. В кожному районі дуже багато цікавих місць історичних, з певними історіями цікавими, з історіями цікавих людей. Ходіть, подорожуйте, їздіть велосипедом. Це дуже корисно, дуже пізнавально і потрібно в теперішній час. Знати свою локальну історію. Так, всім дякую, підписуйтесь на канал, дивіться відео. Ну і до зустрічі в наступному відео. Дякую.